Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє відео буде про вулики лежаки, тому що ви писали, просили зняти, показати, як розмістити гніздо, яке утеплення і так далі. Я знаю, що багато вже бджолярів не люблять ці вулики, але також і багато ще на них працюють. Йдемо зараз до вулика. Я вам покажу, яке найкраще розміщення гнізда для зимівлі, вентиляція і так далі. Але перед цим, щоб не загубити мій канал, раджу вам підписатися. І так, друзі, на мій погляд, найкраще розміщення гнізда — це ось таке центральне. Не дивіться на ці дві рамочки, це на осушку вони заберуться. Коли гніздо в центрі, тут продух і тут продух. Ніякої плісняви, сирості немає. Так, десь трішки спереді конденсат виходить, це нормально. Але всі рамки сухі, клуб йде потихеньку спереду до заду і чудово. Ще один нюанс – утеплення. В принципі, оце утеплення у мене лежить цілий рік. Я його не знімаю. В залежності від вулика, якщо я не можу поставити магазин сюди і утеплення мішає, я його забираю. Це такі, де під кришкою мало місця і цього утеплення немає. Стоїть магазин, тому що в мене майже на всіх вуликах-лежаках, скажімо, таких 18-рамкових, там 16-18 рамок, у мене є можливість поставити магазин. Але тоді вже в мене зазор маленький під дашком, і я утеплення знімаю. А якщо воно не мішає, лежить цілий рік. Воно як нібито працює як термос. Ще один такий нюанс. Просто тут холстик, як ви бачите, там вже сім'я. Ще нюанс такий, чи класти дощечки на зиму, такі ніби переходи. В принципі, я зимував і так, і так, скажу, можна і без них, і нічого, майже нічого вони не дають. Клуб йде потихеньку, бджілки не так мігрують, і взагалі я зробив такий висновок, що вони взагалі не мігрують, йдуть по своїй ніби доріжці, не переходять. Можливо, там десь невелика частина бджіли переходить, але це не суттєво. Прекрасно зимують бджілки і без цих переходів. Ось, в принципі, і все, що стосується розміщення гнізда в такому вулику лежаку. Але нічого й поганого нема в тому, якщо ви, скажімо, розмістили клуб збоку. Ось лежак, тут є простір. Як ви бачите, у мене заставні всі не глухі, бджілки можуть вилазити за заставну, Тут я нерідко ставлю навіть цілу зиму. У мене стоять рамки до пізньої осені, можна сказати, бджілки їх охороняють, потім цілу зиму стоять, не пліснявіють, якщо ставити з зазором отак. Це ніби як іще я і зберігаю тут рамочки запасні 300. Потім можна весною, скажімо, при розширенні, швиденько звідси взяли і в гніздо поставили. Таке розміщення збоку теж, в принципі, працює, все гарно. Просто буває, що трішечки льоток зміщується і вентиляція ніби не така гарна, як би хотілося. І клуб може йти, якщо сім'я ніби слабенька, може піти від льотка. Все залежить від сили сім'ї. В принципі, гарна сім'я зимує без проблем і так. Такий варіант розміщення гнізда теж працює гарно. Ну, але той попередній мені подобається набагато краще. Хоча, повторюсь, без проблем зимують і так. Сидять. Тут, в принципі, те ж саме. Утеплення, холстик, ніяких палочок немає, все прекрасно. Поки що так вони для більшої вентиляції, щоб сім'я швидше ніби остила і перестала гнати розплід. Потім я закриваю і все. Так. Хто використовує замість холстика, скажімо, ось такі дощечки кладе, я б рекомендував на зиму все ж таки теж класти якесь утеплення, тому що міль літає конденсат, буде такий більший перепад ніби температур, і дощечки починає ніби підгинати, якщо вони плотно стоять. А утеплення, навіть по дошці, воно ніби згладжує ці всі такі коливання. Поклали дощечки, утеплили і прекрасно бджілки зимують. Так, ще два слова з приводу вентиляції. Ну, в лежаках зрозуміло, у мене тут є отвори, сіточка і повітря ходить. В принципі, цього достатньо. Зараз ще пару слів про вентиляцію, вірніше про льотки. Закривати їх, не закривати. Який має це все вигляд. Заглянемо, як то кажуть, в льоток. А як ви думаєте, друзі, чи потрібно регулювати льоток? Скажімо, бджілка, сім'я працювала цілий сезон, і ви думаєте, вона до осені не відрегулювала його сама, не запрополісувала лишні отвори, скажімо, у вас два льотки. Може навіть, якщо сім'я відчуває якусь проблему, вона може навіть верхній повністю закрити, або навпаки нижній майже повністю запрополюсовує.
Бджілки відчувають, як то кажуть, клімат вулику, і вже тоді вони орієнтуються, скільки їм потрібно вентиляції. Звісно, бджоляр може робити деякі маніпуляції, які погіршать стан сімей. Там, скажімо, вони сиділи, в них було утеплення, вони зробили собі отвори для вентиляції, а бджоляр там зняв утеплення, щось намутив, накрутив, і стан погіршився. Але, в принципі, якщо сім'я живе самостійно, майже, льотки я не чіпаю. Зараз я вам продемонструю практично всю пасіку, в мене всі льотки відкриті. І так, друзі, як ви можете бачити, і верхній, і нижній, на всіх вуликах в мене відкриті. Нічого я не закриваю. Ось. Незалежності від типу вулика. Сітчате дно, ось цей новий вулик, тут сітчате дно. В принципі, теж я нічого не закриваю, та й не потрібно. Але є нюанси. В чому полягають нюанси? По-перше, це сила сім'ї і сила пасіки. Відводок, чи якийсь рій, чи щось слабеньке. І бджоляр не впевнений в своїх діях, скажімо, хоче стимулювати чи годувати. Так, тут все ж таки потрібно закрити, прикрити льотки, тому що може бути напад, і бджоляр невірно оприділить силу сім'ї, і навичок таких немає. Це так можу дозволити собі я. І то бувають випадки, що десь в якійсь сім'ї, скажімо, ну не в сім'ї, це, як я кажу, якийсь чи відводок не спрацював, чи щось в ньому пішло не так, і він такий слабенький. Я можу трішечки прикрити, якщо я бачу все ж таки, що є ризик якогось нападу. Так, в принципі, 99,9% всієї пасіки я не чіпаю круглий рік. Зараз ще я вам покажу, заліземо, якщо камера передасть, просто в льоток, і ви подивитеся, яка там картина. Чи варто закривати. І ви побачите, що вже бджілки самі все закрили. Ось якось так. Все по обставинах. Якщо ви не впевнені в своїх сім'ях і ви бачите, що вона слабенька, можна прикрити. Перед цим теж можете заглянути в льоток, подивитися. В принципі, всі такі слабенькі середні сім'ї, вони все прополісують, закривають вже самі. Навіть колись в мене в пастку там попався рій, Буквально посидів 2 дні. За 2 дня він вже встиг запрополісувати верхній отвір і нижній прикрив, собі лишив маленькі отвори. Ось і так. Бджоли, перш за все, дбають про свою безпеку. Все закривають, всі щілини і так далі. Все, йдемо дивитися, що там всередині в льотках. Ось такий вигляд має центральний вхід. Як ви бачите, все запрополісовано, все зачинено, все під охороною. Варто його закривати чи ні? Як ви вважаєте? Ну, верх відкритий повністю. Тут бджілки бігають. Ось ще другий вулик. Бачите, така ж картина. Все в прополісі. Варто щось доповнювати тут? Верх відкритий. Ось і все, друзі, на цьому, в принципі. Показав, як розміщене у мене гніздо. Два варіанти: і збоку, і по центру. Показав льотки, прильотки, який вигляд вони мають, як то кажуть, зсередини, чи потрібно їх там дьоргати. Це може перевірити любий бджоляр, взяти ліхтарик або заглянути обережно, тому що можуть бджоли під око надавати. От я заглядував, у мене вже трішечки сьогодні получив. І зараз, можливо, ще получу. Тому що осінь, взятку немає. Ну, це в мене. В декого ще пишуть мені, що ще бджілки так добре носять, по 3, по 5 кілограм приносять. Ну, кому як щастить, в принципі. В мене вже все. Іде таке грабіжництво, якщо я щось зроблю не так, але, в принципі, я стараюсь так не вчинити. Все, друзі, будуть питання, пишіть, зніму відео, розкажу. Так що на цьому на сьогодні все. Всім до побачення.